Олена Ольховська. «Не сіль землі». Оповідання «Бабуся Кіборг». Бабуся Валя поралася на кухні, замісила тісто для пиріжків. Саме час, бо онуки незабаром повернуться зі школи. Але щоразу, як вона ставала до роботи, думки її починали кружляти навколо одного. Вона провела рукою по своєму протезу, що блищав у світлі лампи. «Ну що, мій дорогенький кіборг, не паси задніх, тримай ритм», посміхнулася бабуся, поглядаючи на свій сучасний протез. Її жартівливе ставлення до нього давно вже стало звичною частиною життя. Жінка підійшла до чайника, увімкнула його і сіла біля стола. От, колись я могла годинами працювати, а тепер уже без відпочинку за чашечкою чаю не обійдешся, подумала вона, підперши голову рукою. Зітхнула, але швидко випрямилася. Чого це я? Я ж кіборг, у мене ще купа енергії. Її думки понеслися назад у ті часи, коли вона була молодшою. Тоді здавалося, що нічого не може її зупинити. Робота, сім'я, ще й город на додачу. Могла й ніч не спати, якщо терміново треба було закрити звіт чи допомогти колегам. Тепер усе інакше, сил набагато менше. Тишу порушив телефонний дзвінок. «Валентино Петрівно, добрий день!» Голос на іншому кінці лінії належав Ірині, новій бухгалтерці компанії, де бабуся Валя колись працювала. «Мені потрібна ваша допомога. Як правильно показати оплату по договору оренди у квартальному звіті? Ми тепер із фізичною особою працюємо, і я трохи заплуталась». Ірино, спокійно, зараз усе поясню. Бабуся Валя вмить перевтілилася в уважного консультанта, знову відчувши себе у своїй стихії. Вона ставила запитання, терпляче пояснювала кожну деталь, як справжній професіонал, хоча вже кілька років була на пенсії. Щиро дякую, я не знаю, що б робила без вас. Та що ти, дзвони, якщо буде потреба, завжди рада допомогти, усміхнулася жінка, яка насправді насолоджувалася такими моментами. А може, ви б повернулися до нас на півставки? З надією запитала Ірина. Можна і з дому працювати. Іринко, я рада, що вже на пенсії. І взагалі, я ж тепер кіборг на заслуженому відпочинку, пожартувала бабуся Валя. Але до вас обов'язково завітаю на чай, як буде нагода. І не бійся помилятися, помилки – це найшвидший шлях до досвіду. Здавалося б, день звичайний, але Валентині кожен такий дзвінок нагадував, що вона досі в строю. Сили вже не ті, але дух залишився, і це головне.
Не встигла вона покласти телефон, як почулися гучні кроки та сміх у коридорі. У кухню влетіли онуки – Микита, Софійка і наймолодший Тарасик. Усі троє як ураган. О, нарешті, усміхнулася, підводячись Валентина. Це прийшли її онуки, вічно голодні і завжди сповнені енергії. Бабусю, ти обіцяла пиріжки, чи вони вже готові? Пролунало ще з порога. Та хто ж вас нагодує, як не ваша бабуся кіборг? Відгукнулася вона, радіючи, що її день тепер наповнений сміхом і веселощами. Онуки раптом принишкли. Тарасик першим хитро примружив очі. А чим допомогти тобі? Може, домашку зробити? Валентина засміялася. Вона знала, що онуки завжди намагалися ухилитися від будь-якої допомоги, що стосувалася хатніх справ. Ну, не домашку, а може, хто-небудь мені з Wi-Fi допоможе? Щось я з тим вашим роутером не можу розібратися, хитро підморгнула вона. Софійка одразу підхопилася. Я знаю, знаю, там треба просто перезавантажити, вигукнула вона. Бабусю, не хвилюйся, я зараз усе налагоджу. Ага, і налаштуєш протез через інтернет? З посмішкою спитав Микита, підколюючи сестру. Ой, не смішно, образилася Софійка, але Валентина лише розсміялася. Ну, ваша бабуся кіборг може й опанує і це, адже протез технологічний, може і справді на Wi-Fi підключається, пожартувала вона і знову кімнату наповнив сміх. Тарасик, спритно обігши всіх, таки зазирнув у духовку. А пиріжки вже скоро? Я чую запах! Захоплено вигукнув він. Терпіння, мій маленький, ще кілька хвилин і все буде готово. Бабуся радісно дивилася на онуків, відчуваючи, що ці миті її справжнє щастя. Онуки почали гомоніти, розповідаючи про шкільні пригоди, а Валентина слухала, знову смакуючи життя. Проте пам'ять про старі звички, навіть втома, усе це відступило на задній план, коли вона бачила щасливі обличчя своїх маленьких онуків непосид. «Бабусю, ти крута!» – раптом сказала Софійка, підійшовши й обійнявши її. «Ми так любимо до тебе приходити!»
Та якби я ще домашні завдання робила за вас, то взагалі була б супергеройкою, знову пожартувала Валентина. Онуки сміялися, а в духовці тим часом підіймалися пиріжки, наповнюючи дім теплом і затишком. Згодом вже був накритий стіл, гарячий чай, запашні пиріжки, а за столом онуки, які метушаться та сміються. Бабуся Валя спостерігала за ними з ніжною усмішкою. Микита підморгнув, взявши собі найбільший пиріжок. Бабусю, як ти думаєш, ми залишимо хоча б один? Звісно, ні. Знаю я вас, мої маленькі винищувачі пиріжків, засміялася бабуся, підливаючи чай. Тільки швидко не їжте, гарячі ж. Софійка взяла чашку і, обережно ковтаючи чай, загадково подивилася на бабусю. А чому ти завжди називаєш себе кіборгом? Ну, подивись на мене, жартома сказала бабуся, встала і красиво пройшлася кімнатою. Із таким протезом інакше ніяк. Онуки сміялися, а бабуся Валя була щаслива. Кухня перетворилася на центр веселощів, сміху та тепла. Але час плинув, й онуки почали збиратися додому. Бабусю, ми вже підемо. Наступного разу зробиш пиріжки з ягодами? Спитав Тарасик, обіймаючи жінку. А вже ж зроблю. Ви ж знаєте, що для мене головне бачити вас щасливими. Валентина обійняла кожного, діти вийшли за двері, і в домі настала тиша. Літня жінка сіла на своє улюблене місце біля вікна, спостерігаючи, як вечірні тіні заповнюють кімнату. Її думки понеслися назад, у минуле, у той день, коли вона втратила ногу. Тоді вона разом із сім'єю тікала від обстрілів. Усе сталося раптово – вибух, крики, біль. Чи могла вона колись подумати, що може втратити ногу? Ні. А скільки після того ще було етапів, лікарень, перемовин, скільки стадій прийняття, суперечок із дітьми, та зрештою вони її умовили. Ну хто б міг подумати, жити із протезом, а вже майже звикла, у такому от поважному віці. Вона згадала слова ще своєї бабусі. Краще сміятися з життя, ніж чекати, коли воно почне сміятися з тебе. І посміхнулася. Напевно, так і є. Ще посміємось.
Раптом задзвонив телефон. «Бабусю, ми вже дома!» – пролунав голос Софійки. «Добре, діточки», – відповіла Валентина. «До завтра». Після розмови вона ще трохи посиділа, роздумуючи про життя, коли почувся стукіт у двері. Це зайшов її син. «Мамо, ти ще не втомилася зі своїми пиріжками?» – засміявся він, обіймаючи її. «Не дочекаєшся», – відповіла Валентина, усміхаючись. Вони довго сиділи разом, сміялися, згадували старі часи, жартували про бабусю кіборга. Син розповідав про свої буденні справи, а мама тим часом спостерігала за тим, як він подорослішав і яким став гарним батьком. Наступного тижня святкували день народження Валентини Петрівни. У кімнаті зібралися всі – діти, онуки, кілька близьких друзів. Атмосфера була радісною, наповненою любов'ю та теплом. Онуки з нетерпінням чекали на той момент, коли бабуся відкриє їхній подарунок. Валентина сиділа за святковим столом в оточенні близьких і дивилася на яскравий пакунок. «Ну що, відкривати?» – запитала вона з усмішкою. «Відкривай! Ми так довго думали, що тобі подарувати!» – вигукнув Тарасик, підстрибуючи на місці. Бабуся акуратно розгорнула подарунок і побачила сучасну розумну колонку зі штучним інтелектом. «Ого! Це що, робот?» – запитала вона, трохи здивована, і всі розсміялися. «Майже!» – вигукнула Софійка. «Це розумна колонка, бабусю. Вона може вмикати музику, нагадувати про важливі речі, відповідати на запитання, навіть управляти іншими гаджетами в будинку. Так, тепер ти зможеш замовляти пісню за допомогою голосу, навіть не встаючи з дивана», – додав Микита. «І ще можеш слухати аудіокнижки, якщо захочеш. А ще вона підключається до Wi-Fi», – не втримався Тарасик. «О, тепер мій протез точно можна буде налаштувати через інтернет», – пожартувала Валентина, і всі знову розсміялися. «Ну що ж, тепер мені доведеться стати ще сучаснішою бабусею. Дякую вам, мої дорогі, це чудовий подарунок». Онуки радісно метушилися навколо бабусі, показуючи їй, як користуватися колонкою. Вони швидко налаштували її, а Софійка навіть продемонструвала, як попросити колонку вімкнути улюблену пісню.
Просто скажи, колонко, увімкни, порадила Софійка. Колонко, увімкни музику, з усмішкою спробувала бабуся. І за мить кімнату наповнила мелодія. Оце так! Тепер у мене буде свій особистий діджей на кухні! Вигукнула вона, не приховуючи захоплення. А з ним можна ще й балакати. А ще можна налаштувати будильник, щоб нагадував вчасно приймати ліки, а також про якісь зустрічі чи інші плани, додав Микита, пишаючись тим, що вибір подарунка вдався. Святкування тривало в теплій домашній атмосфері. За столом смакували тістечка, бабуся розповідала історію про свої молоді роки, а діти й онуки підколювали її, називаючи сучасною бабусею кіборгом. Ну що ж, підсумувала бабуся, коли всі вже почали збиратися додому. Якщо вже я кіборг із надсучасним гаджетом, тепер точно йтиму в ногу із часом. Сміючись, вона ще раз погладила свій протез. А з такою колонкою я робитиму це ще й підспівуючи, і точно нічого не забуду. Онуки й діти обійняли бабусю на прощання, обіцяючи скоро знову навідатися. Бабусю, ти наша супергероїня, сказала Софійка. Ми тебе так любимо. І я вас люблю понад усе у світі, відповіла Валентина. Залишившись сама, вона подивилась на свій подарунок і сказала: Колонко, увімкни музику. Супергероїня чи ні, але намагаюсь бути з вами на одній хвилі, подумала бабуся, відчуваючи радість від того, що її оточують ті, кого вона любить, і що попереду на неї чекає ще багато нових пригод і відкриттів.